Згадую історію про нашого одного українського дідуся, у якого окупанти запитали, котрий час, і почули відповідь: час повна дорогі українці, я знаю, що ви на Донбасі,
Ну, Ярик. Що ти робиш? Всіх вітаю на новому відео, всіх вітаю на моєму каналі. І зараз я хочу почати свій влог з того, що буде розпаковка. Завтра до нас приходять друзі, і нас буде 6 чоловік. Вот. І поэтому сейчас будемо розпаковувати. Снимай. Ну, не так резко. Так, короче, серветки купили. Такі серветки купили. Так, купили авокадо. Це для брускет. Так, купили мусорних пакетів. Для салата купили такі крабові палички і такі. Так, купили коту корм. Купили жидке мило рідке. Так. Також для салата купили виноград. Це, якщо що, то буде салат з крабових паличок. Я потім все покажу. Так. Купили помідорок черрі. Це буде, я теж покажу, на шашлички. Так, на нарізку взяли ось такий сир салямі з базиліком і томатами. Взяли ось таку колбаску чорізо. Ось така, бачите? Так, також на нарізку, ну як, на такі снеки похрумтіть взяли морковку. На шашлички печериці. Ну, майонез завжди треба. Так, корм. Так, на нарізку ще взяли камамбер. Дуже класний сир, дуже його люблю. На брускети з рибою взяли рибу. Це оце буде риба і авокадо буде. Так, взяла оливки. Я дуже люблю оливки. Це Ярик взяв собі булочку. Це на нарізку взяли ось таку колбасу від ранчо. На брускети взяли вершковий сир, він самий класний. Сир біло, самий добрий. Так, взяли яєчки.
Для брускет взяли багет. Вот. І взяли курячого філе. Це на шашлички. І все. Вот это вся наша распаковка. Так что да. Дальше буде готовка. А в мене Ярик малює. Ой, вибачте, художник. Яка картина буде красива. Это коняка. Коняка. <laughs> І українська дівчина на ній. Така от красота. Художник, ти куди? Дивіться, яка картина класна получилася. Ярик домалював картину нарешті. Погляньте, що в мене є. Це 2,5 кілограма наповнювача для іграшок. І зараз я вам покажу, що там всередині. Ой. Ось такий наповнювач всередині. Це холофайбер. 2,5 кілограм. І зараз ми будемо з вами робити з нього іграшку. Ось таку. Ось. Да. І ця іграшка буде на подарунок нашим друзям. Точніше, дві іграшки. Ну, типа, вони повинні бути схожі. Вот. Коротше, зараз я вам покажу процес, як я їх роблю. Якщо вам треба буде ну, саме майстер-клас, то я зніму, напевно, окреме відео. Вот. Да. Але це якщо ви напишете в коментарях, що вам треба майстер-клас.
Поки що у мене виходить ось такий пусянчик. От зараз треба йому зробити вушка. Ну, не вушка, я не знаю, такі штучки. І потім глазки. Вот. І ще я думаю, якусь йому прикрасу зробити, щоб він був не такий голенький. Вот. Вот поки що вот такой вот у нас чудлик. Дивіться, яка в мене є штучка. Це типу як набір свічок крісмасцовських. Я хочу з вами її відкрити зараз. Так. Опа, опа, опа. Такий набір свічок прикольний. Вони так пахнуть, жесть. Прям вообще. Клас. Суперський. Це в Сінсеї я купила там отакі набори були по акції по чи 180 гривень, чи 190, щось таке. По уценёнке. Блін, взагалі клас. А це зелений чим пахне. Та-тай. Клас. Якимось яблуком, чи що, не знаю. <laughs> Так, все, я зараз буду їх розставляти. Так, ну, тепер я їх розставила на піаніно. <laughs> Я оце їх розставляла і думаю, блін, як я їх буду запалювати? Я, в принципі, хотіла їх запалювати. Раз сухоцвіт, два сухоцвіт, три сухоцвіт, чотири сухоцвіт. <laughs> Ну, я, коротше, так чуть-чуть далі їх поставила. Я думаю, що все буде безпечно. <laughs> Головне, оце подрізати, оці хвостики, щоб не велике полум'я було. Це вже дуже здорове. <laughs> Треба так от половину підрізати, щоб не дуже сильно велике полум'я було. Так, друзяшки, зараз скоро через 5 хвилин прийдуть наші друзі. Вот. І ходімо, я покажу вам, як ми все засервірували. Погнали.
Так, та-да-да-дам, наш стіл. Мені дуже він подобається. Я прям, не знаю, з душею в нього вклалася. Коротше, дивіться, у нас є трубочки з сніговичками, а також на бокалах я зробила бантики. От. По блюдах в нас тут брускети з крем-сиром, з авокадо і червоною рибою. Нарізочка камамбер, салямі, сир з базиліком і чорізо, ковбаска. Овочі, то понятно, і крабовий салат з виноградом. Вот. І тут ще буде шашлички з курочкою, грибочками, цибулькою і помідорчиком. Шашлички, шашлички. А ну давай. Ух, вау, какие гарні! Вообще. Хочу вам показати, що я вже зробила. Так, що я подарую друзям. Так, значить, оцей аксолотль. Вот такой вот парень получився. Дуже мені подобається, дуже яскравий, такий класний. Коротше, там потім такі наклеєчки, відкриточка і креско. От. І ще я вам про це не розповідала. Це типа така <laughs> сюрприз. Я про це спочатку не планувала це в'язати. Але, коротше, ось так от я дістаю. Це просто сова з Гаррі Поттерським шарфіком. Вот. І я думаю, що це дуже доречно буде подарити сову, тому що вони фанати Гаррі Поттера. Так що так, ось такі подаруночки. Зараз я йду на манікюрчик. Дивіться, як у мене вже одросли мої когті. Це просто жесть. А на ногах там взагалі капець. Коротше, <laughs> зараз іду, буду робити. Хочу щось рожеве. Покажу вам, що у мене вийде. Ну, точніше, не в мене, а у моєї Ірочки любимої. Вот. Коротше, ось така у мене новорічна змія вже отросла дуже сильно. Треба їй знімати шкурку. Хочу показати, що нам подарили друзі. Вот. Я коли розкривала їх, <laughs> я спочатку подумала, що це собаки. Я так просто, ну, у мене емоції переповнювали. <laughs> Коротше, це для солі така овечка. Чи баранчик, чи хто це? Ну, я думаю, це овечка. Вот. Це я. А оце Ярік. Він перчичка. <laughs> Вот. У нього тут дирочка. Коротше, це треба заповнити. Ну, сіль у мене є, а перця в мене нема. Ну, я думаю, може, сюди не перець, тому що ми не використовуємо перець.
І думаю, може, якусь другу приправку. Ну, взагалі дуже класно, дуже мило виглядає. Так, ну що ж, я прийшла з манікюрчика. Подивіться, яка в мене красотіща. У мене щось був розовий настрій, рожевий. Да, і захотілося мені от таких сердечок. А ще мені Іра. Іра — це моя манікюрщиця і моя подружка. От подарила мені ось такий подаруночок. Тут арома палички. Я їх сьогодні буду запалювати. Ой. Я намагаюся однією рукою достати. Вот. Ось який крутезний набір, це просто жесть. Це такі вони жирненькі, та ти що? Та ти що? Потім чехольчик ось такий, дуже класний. Дякую. Тут ще лапка намальована. Так. Потім чай. Різдвяний пряник. Класний розсипний чай. Вот, ну і тут такі, типа, там шоколадка і эти шампуньки. Вот. Дуже класний подаруночок. Дякую. <laughs> Зараз буду пити чай, їсти шоколадку і нюхать паличку. А ще я купила собі ось такі крутецькі часики на робочий стіл. Зараз переведу. Як скільки у нас там время? 15:31. 15:31. Так, хорошо. 15. И будильник тут можно выставлять. 15:30. Один. Во. Ну, красота. Уже вот. Вот так вот. Ну, прекрасно. Я думала, вони будуть великі, а вони чудесно сюди стали.
У попередніх серіях відчайдушних домогосподарок.
Домогосподарки.